Друзі, цікавий автомобіль у нас був на огляді Range Rover Evoque дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дізель, дуже в хорошому збереженому стані. Звичайно, наша задача була знайти всі плюси і мінуси по автомобілю. Ми з цією задачею, я думаю, справилися на п'ятірку з плюсом. Чому? Тому що е, знайшли всі підводні камені, і плюс знайшли скручений пробіг. Е, на одометрі сто сім тисяч, по факту двісті, двісті сорок чотири тисячі, практично пополам скрутили. Є елементи підфарбування, е, є елементи підтікань. В принципі, нічого такого критичного немає. Для цих автомобілів такі пробіги вони не є критичними, але вже відчувається неправдивість і нечесність зі сторони продавця стосовно стану по автомобілю. Ми перевірили автомобіль по фарбі, перевірили на цілісність кузова, перевірили дніще, перевірили всі основні агрегати по